Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед Comanche Sheriff шістнадцять. Велосипед призначений для діток зі зростом від ста сантиметрів або по віку від трьох до шести років. Рама велосипеда виконана з алюмінію і вага велосипеда в повній заводській комплектації дев'ять і сім кілограма. На рулі і на виносі є м'які частини, щоб дитина не вдарилась. В комплекті з велосипедом йдуть крила, бокові коліщата, дзвіночок і відбивачі, а також повнорозмірний захист ланцюга. Основний тормоз – це педалями назад, але є додатковий ручний тормоз також на заднє колесо. Цілком стійкий і якісний і надійний велосипед для вашої дитини. Магазин Velotime його рекомендує. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!